Сирник з полуницею. Ви тільки подивіться, які гарні та корисні тортики ви можете приготувати своїм дітям та рідним. Для основи взбиваємо 2 яйця з цукром до утворення піни. Додаємо какао, розпушувач та тепле вершкове масло. Поступово вводимо борошно та замішуємо тісто. Тісто викладаємо у контакт з харчовою плівкою та відправляємо у морозильну камеру на 30 хвилин. Тим часом до сиру додаємо кукурудзяний крохмаль, цукор та ванільний йогурт. Вбиваємо 4 яйця та перебиваємо блендером, щоб не було грудочок, а маса була дуже ніжна та воздушна. Тонкими слайсами нарізаємо полуничку. З морозильної камери достаємо тісто та розподіляємо по формочках. Заливаємо сирною масою, викладаємо полуничкою та знов заливаємо сирною масою. Це робити не обов'язково, можна тільки зверху прикрасити полуничкою або будь-якими улюбленими фруктами. Випікаємо у духовці 1 годину при 170 градусів. Даємо сирнику повністю охолонути. Тож нехай смакує!